НаКогоСтавили американці до початку бою Усика та Ф'юрі? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Ф'юрі не може сподіватися на те, щоб перебоксувати Усика. Не тому, що він не може, а тому, що він не зможе витримати темп, необхідний для того, аби виграти достатню кількість раундів. Як на мене, Ф'юрі потрібно повернутися до тіла Усика. Він зробив це в середніх раундах першого бою і досяг успіху. Якщо вже на те пішло, то я думаю, що у нього був момент чи два, коли Усик відчув і відступив назад. Якби я був Ф'юрі, я б подвоїв цей ігровий план і вийшов би більш агресивним з самого початку, подібного до Вайлдера другого. Цілячись в корпус аперкотами, це більш ризиковано, так, але він тільки старіє, він не зможе вийти, він не може вийти з двічі кращим кардіо на цьому етапі своєї кар'єри, що йому знадобилося б. Якби він пішов до боксерської стежці, він природжений інстинктивний боєць з розмірами, манливою силою і божевільним рухом верхньої частини тіла, поки у нього ще є газ. Я думаю, що він повинен натиснути і піти на нокаут в першій половині бою. Чи спрацює це, хто зна. 114-113 на користь Усика. Це дуже справедливий рахунок. Я передивлявся цей бій багато разів і вперше я поставив 114-113 на користь Ф'юрі. Головним чином, тому що було дуже багато раундів, які, можна було сказати, були перекинутими. Усик безумовно провів найкращий раунд вечора, але сумно те, що 99% людей вважають, що Усик домінував, переміг. Це був близький бій, і я не думаю, що рахунок 114-113 є спірним для обох бійців. Хоча я вболівав за Ф'юрі. Ви не можете не любити Усика. Вболівальники повинні припинити своє ниття хоча б на один вечір і зрозуміти, що ми знову бачимо, можливо, найкращих боксерів цієї епохи. Я думаю, що цього разу Ф'юрі виграє. Можливо, технічним нокаутом, але у мене є відчуття, що якщо справа дійде до очок, вони віддадуть їх Ф'юрі, щоб створити грошову трилогію. Це детальний, продуманий тред про бокс. Тому багато хто назве вас ідіотом, якщо ви скажете більш ніж «Ікс переможе». Але деякі з нас цінують це. Не впевнений, що можу передбачити перемогу Ф'юрі, але я думаю, що він переможе. То рішенням суддів це станеться. Якщо відкинути очевидні жарти, Ф'юрі завжди чітко знає, що він збирається робити в майбутньому бої. І він багато разів говорив, що все, що йому потрібно робити, це те ж саме, що і в першому бою. Просто менш помилок і самовпевненості. У Усика також відмінне підбороддя, так що для мене це виключає перемогу Ф'юрі нокаутом, незалежно від того, як хтось виграв перший бій, якщо він не буде нокаутований, виграє ще один раунд, то результат буде іншим. Цікаві зміни для Ф'юрі цього разу. Вага Ф'юрі виглядає важчою в таборі. Чи це навмисно, чи через достатню підготовку, неважливо.
Очевидно, що він відчуває, що менша вага не допомогла йому в першому бою, тому немає необхідності робити те саме знову. Я не думаю, що це означає, що він підходить до бою по-іншому. Відсутність Джона Ф'юрі. Я не впевнений, що він взагалі знаходиться в таборі цього разу. Його немає на командній фотографії табору, опублікованої сьогодні Ф'юрі, і він відсутній у всіх інших ЗМІ. Тому ми можемо бути досить впевнені, що він не буде в кутку. Я думаю, що про занадто багато голосів в кутку було зроблено занадто багато шуму, оскільки це було рішення Ф'юрі, щоб він там був. У будь-якому випадку, це помітна різниця. Енді Лі також може відлетіти, особливо якщо він планує тренувати Паркера для Дюбуа, що повертає нас до Ф'юрі та Шугархіла. Загалом я вважаю, що здатність Усика відтісняти Ф'юрі і переходити на вищу передачу робить його дуже важким для Ф'юрі, тому повинен знову прийняти рішення, можливо, ще один варіант від суддів. Я думаю, що кутовий, який маже вазеліном все обличчя боксера перед боєм, матиме дуже важкі часи з бородою Ф'юрі. І це призведе до того, що до п'ятого раунду перукарня зупиниться. Занадто близький поєдинок, щоб можна було впевнено зробити ставку. Але моя інтуїція схиляється на бік Усика в такому сценарії. Усик показує неймовірну здатність адаптуватися до стилю суперника, і в подібному бої це може зіграти вирішальну роль. Якщо Тайсон Ф'юрі вирішить бути більш агресивним і піде в наступ, то це може зіграти на руку Усика, адже він вміє користуватися помилками суперника на свою користь. Його здатність погнати удар і не втрачати концентрацію під час постійного тиску робить його дуже небезпечним. Ф'юрі, без сумніву, неймовірний боєць із унікальним стилем, але іноді його підхід схожий на стиль Джо Волкота, де кожен раунд працює з високим рівнем майстерності, може мати слабкі місця, відсутність концентрації в ключові моменти, може коштувати йому перемоги, особливо такого технічно вправного і послідовного суперника, як Усик. Тайсон має перевагу в зрості, вазі і дальності удару, але в цьому бою все залежить від того, чи зможе він підтримувати стабільність і зберігати увагу протягом усіх раундів. Очевидно, що цей бій Усика матиме багато спільного з попередніми його поєдинками, але є кілька важливих аспектів, які можуть зробити його ще більш непередбачуваним. Усик завжди демонструє здатність вчитися, покращувати свої результати, тому я не здивуюся, якщо цього разу він знайде можливість завдавати Ф'юрі серйозного болю вже на різних етапах бою. Можливо, це призведе навіть до того, що Ф'юрі буде змушений зупинити бій раніше, ніж хтось очікує. Багато хто згадує тактику, яку Ф'юрі застосовували у бою з Володимиром Кличком, але це сталося давно. Відтоді Тайсон уже не має тієї ж рухливості, його ноги не працюють так швидко, як колись, його стилю все ще властива хитрість і технічність, але час бере своє, і це може грати проти нього, особливо проти такого швидкого і технічно грамотного бійця, як Усик. Щодо розмов про те, що Ф'юрі буде нахилятися, притискати і використовувати свої розміри, це виглядає малоймовірним.
Він спробував цю тактику раніше, і навіть тоді було очевидно, що Усик має перевагу у фізичній витривалісті та силі. Усик зумів показати, що не лише вміє витримувати тиск, але й може переломити хід бою, навіть перебуваючи під пресингом. Якщо цей бій розриватиметься в подібному ключі, шансів на успіх у Усика буде більше, ніж у Тайсона. Ф'юрі вже відкрито заявив, що не вірить у свою здатність перемогти Усика за очками, і це говорить багато про його підхід до бою. Він розуміє, що для цього доведеться ризикувати і ставити все на силу та агресію, намагаючись завершити бій достроково, однак це може бути саме те, що зіграє на руку Усику. Усик – боєць, який чудово почувається в технічних поєдинках, де швидкість, точність і стратегія переважають над грубою силою. Нокаутувати його – завдання з надзвичайно високим рівнем складності. Він не лише має залізну витримку, але й неймовірно добре захищається, використовуючи рухи та кути, щоб уникати важких ударів. Якщо Ф'юрі зробить ставку на нокаут і почне тиснути, це може дати Усику більше можливостей для контратаки і вигравання раундів. Такий підхід Тайсона ризикує обернутися тим, що він тратить більше енергії, ніж очікує, і дозволить Усику набрати перевагу на суддівських записах. У підсумку, якщо бій триватиме всі 12 раундів, Усик найімовірніше знову вийде переможцем за очками, як це було раніше. Ф'юрі має намір битися на передній лінії, адже іншого шляху до перемоги у нього практично немає. Він або не здатний, або не бажає вести бій у високому темпі протягом усіх 12 раундів. І, здається, сам це усвідомив. Щоб здобути перемогу, Тайсону доведеться домінувати і спробувати взяти бій під повний контроль, змушуючи Усика підлаштовуватись під його стиль. Але чи зможе він це зробити? Цей тиск і агресія можуть грати на руку Усику. Тайсон може швидко виснажитися, намагаючись нав'язати свій темп і силу. У таких умовах Усик із його видатною витривалістю, майстерністю, адаптаційністю та здатністю знайти момент для вирішального удару отримує значну перевагу. Сміливий прогноз. Усик закінчить бій достроково, відправивши Ф'юрі в нокаут у 9-му раунді. Це виглядає як своєрідне дзеркальне відображення того, що могло статися в їхньому першому бою, начебто все йде до тієї точки, яка мала бути спочатку. Лише тепер сценарій розвивається у нових умовах. Усик показує, що навіть перед обличчям фізичного тиску він здатний зламати опір і вийти переможцем у найважливіший момент. Я знову підтримую Усика, адже його стиль і витримка вражають. Але все ж думаю, що Ф'юрі здобуде перемогу, якщо не дозволить супернику зламати себе. Тайсон знає, як адаптуватися до різних опонентів, і його досвід у цьому може грати вирішальну роль. Але є нюанс. Здається, Ф'юрі вже багато років підозрює, що його підборіддя більше не витримує тієї ж кількості ударів, як раніше. Саме ця слабкість може пояснити, чому бій з Ентоні Джошуа так і не відбувся.
Попри те, що фанати чекали цього, цей потенційний бій виглядав би як останній виклик, як поєдинок для завершення кар'єри. Але Тайсон уникав цього сценарію. Можливо, він усвідомлює, що такий рівень ризику для нього буде надто високий. Якщо Усик зможе знайти спосіб випробувати міцність Тайсонового захисту і влучити потрібні моменти, це може стати вирішальним. Однак, якщо Ф'юрі контролюватиме темп і уникатиме критичних помилок, він має всі шанси вийти переможцем. У будь-якому разі, ця боротьба обіцяє бути надзвичайно напруженою. Мені справді цікаво, скільки ударів нижче пояса від Ф'юрі рефері зафіксує цього разу. У передньому бою такі моменти залишалися практично без уваги, і навіть жодного переднього він не отримав. Це викликало багато обурення серед фанатів, адже якщо пригадати, Ф'юрі влучив нижче пояса щонайменше 4 рази. Подібні моменти можуть мати серйозний вплив на хід бою, особливо якщо рефері знову буде поблажливим. У такому поєдинку, де кожна деталь має значення, важливо, щоб суддівство було справедливим і неупередженим. Усику буде складніше зосередитись, якщо подібні удари залишатимуться непоміченими або безкарними. Можливо, цього разу увага до таких дій буде більш прискіпливою, особливо з урахуванням реакції громадськості після першого бою. Але чи зміниться щось насправді? Це питання залишається відкритим і додатково підігріває інтерес до майбутнього поєдинку. Друзі, дякую вам за перегляд. Минуле відео про бій Усика дуже багато набрало, тож в ближайші декілька днів будуть відео саме про нього, поки тема актуальна. Сьогодні також буде ще одне відео, і завтра має вийти відео про те, як британці вже реагують на перемогу Усика, тому що, як я бачу, що деякі схвильовані тим, що американці всі дуже позитивно відгукнулися на те, що Усик переміг. Тож я вам покажу іншу точку зору, тобто британці, хто не знає, то Ф'юрі — це британський боксер, вони більш агресивно до цього відносяться, але при цьому все одно дуже багато людей підтримує Усика. І якщо ви мені не вірите, якщо ви не довіряєте тому факту, те, що я відбираю якісь пости, я завжди готовий надавати вам посилання на оригінальні пости, щоб ви перевірили те, що я не перебираю якусь інформацію і беру буквально перші ж пости і надаю інформацію, яка в мене є. Тому що я стараюся надати вам якраз таки справжню інформацію з Reddit і якось перебрехати для вас цю інформацію, показувати щось інакше, для мене немає сенсу. Дякую вам за розуміння. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і гарного вам дня!